На те, що майже весь двір на вході до дев'ятої лікарні займало старе кладовище, звернули увагу підписника Артема Костюка. У прямокутнику неправильної форми на аерознімку сорок четвертого року досвідчене око одразу вгадує цвинтар. Роздивитись сам знімок та порівняти з сучасними картами Гуглу можна у проєкті Артема Old Maps.
На аерофотознімку дуже добре видно межі цього кладовища, і зараз ми можемо навіть прив'язатися, де саме проходила ця межа. От саме в цьому місці вона, власне, і проходила. І е, все це, центральний сквер, все це було німецьке кладовище.
Згодом знайшлися і фотографії тих часів – кладовище, хрести з німецькими написами та військовими. І це на тлі будівлі дев'ятої лікарні. Сучасні корпуси ми показати не можемо із питань безпеки, адже у військовий час фільмувати фасади стратегічних об'єктів заборонено.
На старих фотографіях видно будівлю лікарні і маленькі деревця, якщо звернути увагу. Ось саме це дерево, одне з тих маленьких дерев. І е, цими деревами німці якби огорожували кладовище. По цій стороні було кладовище, а там вже його не було. І е, межа доходила, доходила аж до Мануйлівського проспекту.
Навколо тодішнього Дніпропетровська точилися запеклі бої. Радянські війська вже залишили Київ, а нинішній Дніпро продовжували обороняти. На території дев'ятої лікарні був німецький госпіталь. Померлих ховали прямо у дворі. Сюди ж привозили і німців, полеглих в бою. Кладовище перестало існувати через десять років після закінчення війни. Тоді припинив дію договір між Радянським Союзом та Німеччиною про зберігання військових поховань. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році могили зрівняли із землею, а на їхньому місці висадили дерева.
Надгробки вивезли на свалку, десь забивали фундаменти при будівлі нових будинків, а хрестами топили, тому що опалення це вугля ще було мало.
Пошуковець та дослідник Володимир Усенко давно знав, що тут було німецьке кладовище, бо давно цікавиться темою захоронень Другої світової. Каже, німці завжди ховали своїх не глибше, ніж півметра. Тож з урахуванням наростання культурного шару зараз кістки лежать не глибше метра. Але питання про перепоховання навіть не стоїть.
Це і треба зробити, бо не дуже приємно ходити по території, коли знаєш, що ти ходиш по кістках, незалежно, чи то військові, чи то цивільні громадяни.
Зайнятися цим мають представники Німеччини, вважає пошуковець, але там поки що можуть і не знати про це поховання. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
Ну да, да, да. Я потім поділюся.